Вітаю, шановні учасники фестивалю! Мене звати Юлія, і сьогодні мені хотілося би презентувати вам тему, яка розроблялась в межах проекту «Розповім тобі про Україну. Національно-патріотичне виховання вихованців засобами етнодизайну», розроблений колективом відділу художньої творчості Центру позашкільної роботи Святошинського району міста Києва. Хочеться розпочати з того, що зміни, які відбуваються в освіті, передбачають оновлення діяльності з національно-патріотичного виховання та збагачення його соціально значущим змістом. У змісті національно-патріотичного виховання доцільно зосередитися на оволодінні такими патріотичними цінностями, як любов до рідної землі, держави, народу, виховувати почуття щирості, доброти, гостинності, спільності її культурної спадщини та майбутнього. Реалізації цих завдань сприяє проєктна діяльність. Участь вихованців у проєктах сприяє формуванню почуття поваги та гордості до рідного краю, приналежності до української нації, відчуття себе громадянином України, шанобливого ставлення до державних символів, почуття патріотизму національній свідомості. Прикладом виховання в Центрі позашкільної роботи виступає різнобічно розвинений, національно свідомий, високоосвічений, життєво компетентний громадянин, здатний до саморозвитку та самовдосконалення. Відповідно до мети проекту «Розповім тобі про Україну», провідним є сприяння національно-патріотичного виховання у гуртках, головною складовою якого є формування у вихованців усвідомлення того, що вони українці, діти славетного українського народу. Ідеї патріотизму педагоги гуртків намагаються зробити різнобічними, тому активно залучають вихованців до участі в різноманітних заходах, тематичних заняттях, присвячених відзначенню державних та традиційних свят. Почуття патріотизму багатогранне за змістом, тому весь освітній процес має бути насичений різними аспектами.
Виховати справжнього патріота України можна через долучення вихованців до скарбів українського народного декоративно-прикладного мистецтва. Відтак до Дня єднання вихованці гуртка «Шию сама» створили мапу України власноруч. Під час створення мапи вихованці занурились у світ історії, відчули духовну єдність усіх регіонів України та зробили крок до пізнання своєї країни й себе як частини України. Також до Дня Соборності України в гуртку «Шию сама» пройшов майстер-клас із виготовлення патріотичного брелка «Єднання сили й духу народу». Створюючи брелки, вихованці пізнали і зрозуміли велич нашої народної традиційної культури, її одвічний гуманізм, доброзичливість і щиру гостинність українців. Ознайомлення вихованців з національно-патріотичного виховання засобами етнодизайну представлено шляхом традиціоналізму, який передбачає створення нового шляхом входження в старе. Таким чином відбувається постійне самооновлення традиції. Етнодизайн має глибинне коріння, що є дієвим засобом естетичного, гуманістичного та національно-патріотичного виховання. Етнодизайн – це потреба людей в духовній опорі на національні традиції та взаємозв'язок покоління. Яскравим прикладом етнодизайну є лялька-мотанка. У січні відбувся майстер-клас для гуртківців «Лялька-мотанка – оберіг захисника», до якого долучились і вихованці гуртка «Шию сама». Лялька-мотанка – це символ добробуту, добра і надії. Вона виконує функцію оберегу людської долі. Цей витвір мистецтва – це поєднання минулого і сучасного, це зв'язок з предками, посередник між старшим і молодшим поколінням. Лялька-мотанка є унікальною технологією, адже в ній, як в етнодизайнерському проєкті, поєднано декілька видів традиційно українського мистецтва. У процесі виготовлення використовується орнаментика різних етнографічних регіонів України.
традиційні техніки вишивання, технології моделювання штучних квітів з паперу і тканини, давні техніки та прийоми зав'язування наміток та хусток. Кожна лялька, зроблена нашими вихованцями, вийшла унікальна. Всі ляльки-обереги ми передали нашим захисникам і захисницям, адже вони зараз борються за наше життя, тож даруємо їм частинку любові від нас. В подальшому запланована діяльність з вивчення і поглиблення знань з народної української традиції вишивка хрестиком. Вишивка хрестиком застосовується в широкому спектрі речей, таких як рушники, скатертини, серветки, подушки, одяг. Яскравий приклад – це вишиванка, вишивання картин та ікон, виготовлення аксесуарів, створення панно і ще безліч де. А як свідчить історія української вишивки, мистецтво живе і буде жити тисячоліття. Допоки українці одягатимуть одяг із вишитими елементами, доти триматиметься зв'язок між поколіннями. На завершення, реалізовувати національно-патріотичне виховання можна через розмаїття форм, методів і засобів етнодизайну, що сприяють залученню вихованців до українських традицій. Дякую за увагу!